Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Football_universe, футбольний всесвіт. Мене звуть Дмитро, і ми з вами зараз обговоримо найцікавіші новини, які трапилися в українському та світовому футболі. Розпочинаємо, як завжди, з лайку, поставте лайкос для того, щоб розігнати це відео, а також підпишіться на канал. На цьому каналі вже триста підписників, триста користувачів. Це неймовірно круто, я неймовірно щасливий, ми рухаємося з вами до цифри у тисячу підписників. Тому хто ще не підписався, натискайте внизу підписатися, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіших відео. А розпочнемо ми з новини Інтер володар Суперкубку Італії. Тож більше чотирьох тисяч кілометрів розділяє легендарний Сан-Сіро Джузеппе Меацца та міжнародний стадіон короля Фахда в місті Ер-Ріяд. Проте Мілан у статусі чинного чемпіона країни та міланський Інтер, чинний володар Кубку Італії, завітали до Ближнього Сходу за першим великим трофеєм у сезоні. До речі, змії мали обов'язок ще й захищати свій статус минулорічного переможця цього змагання в черговому дербі Делла Мадоніна. Россонері вирішили почати звітну гру з повільного контролю, наче не передбачаючи можливість високого пресингу у виконанні суперників. Це було дуже необачним рішенням із боку команди Стефано Піолі. Адже підопічні Сімоне Інзагі саме за рахунок кількісної переваги в окремих ділянках футбольного поля примудрялися відбирати м'яч, м'ячі навіть біля штрафного майданчика Тетерушану. При цьому у Інтера ще й добряче працювали флангові гравці, тож Мілан на початку гри потрапив до оперативного оточення. А вже на десятій хвилині захист номінальних господарів просто розвалився під час стрімкого розгортання атаки суперників правим флангом через пас із глибини на Джеко, який у дотик увімкнув е, у чужому штрафному Бареллу, якому залишалося лише покотити під порожній для Дімарко на протилежному боці чужих володінь. І рахунок матчу один нуль, рахунок відкрито. Цей епізод, а також кілька вдалих моментів із пресингу біля володінь Россонері можна було вважати зразковими проявами здобуття переваги над опонентами навіть за використання відносно невеликих фізичних ресурсів. Мілан потужно огризнувся лише одного разу, коли в цілому невдалий простріл з лівого флангу штрафного під поперечину вдався Леау, а Онана красиво перевів м'яч на кутовий. Незабаром команда Піолі знову колективно позіхне під час швидкої передачі Бастоні до лівого флангу штрафного на Джеко, а Тоналі виступить ще й в якості тренувальної фігурки перед замахом суперника, біля якого було виконано постріл у дальній кут. Ця подія відбулася ще до завершення першої половини першого тайму, проте наявна на той момент перевага в Інтеру вже виглядала доволі загрозливою. Россонері банально нічого не мали, аби протиставити своїм суперникам до перерви, адже будь-які їхні дії в атаці були доволі прогнозованими, тоді як нерадзурі не стали відходити до глибокого захисту за вже звичним помахом Інзагі і постійно загрожували підловити господарів на черговій швидкій атаці.
Залишались Мілану сподівання лише на другий тайм, точніше на активну гру на самому його початку, бо часу залишалося дійсно обмаль. Доволі прогнозовано футболісти Піолі опинились від самого старту біля чужих володінь і навіть мали якусь послідовність зі створених моментів у вигляді загрозливих пострілів Леау та Бенасера. Але тим не вдалося відзначитись голами і зрештою перевагу на м'ячі Мілан доволі невимушено втратив. Інтер провів черговий потужний відтінок у матчі поблизу середини другого тайму і довершив розпочате раніше на сімдесят сьомій хвилині, коли Лаутаро пошив удар Томорі під час закидання з глибини до правого флангу штрафного від Шкріньяра і провів над голкіпером у дальній кут. Це був повноцінний розгром, поліпшити враження від якого не допоміг і дивогол від Ребіча, якби його подача з правого флангу все ж таки дійшла в ворота, а не в поперечину. Фінальний свисток арбітра Фабіо Марески з Неаполю зафіксував перемогу міланського Інтеру в розіграші Суперкубку Італії дві тисячі двадцять третього року, тоді як Мілан залишився без можливості здійняти над головою перший трофей у сезоні. Просто неймовірна статистика від цих двох колективів, Мілан та Інтер. Одні з найстаріших клубів ділять між собою одну арену, навіть планують, якщо будуватимуть нову арену, теж спільно її зробити. Я просто подивився на статистику, я в величезному шоці. По сім суперкубків Італії в обох колективів. Таким чином, Інтер захистив титул та наздогнав Мілан за цим показником. Та по дев'ятнадцять чемпіонств. Це просто неймовірно, конкуренція просто зашкалює, тому подивимося, хто ж братиме вже чергові трофеї. Дуже цікаво. Наступна новина. Провели жеребкування клубного чемпіонату світу. Нагадаю, що від Європи там, Європу там представлятиме Реал Мадрид, мій улюблений клуб. Тому жеребкування виглядає наступним чином. Отут також розміщаю картинку, щоб ви подивилися, як це буде виглядати. Турнір пройде у Марокко з третього по дванадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. В одній восьмій зіграють Аль-Ахлі проти Окленд Сіті. Потім відбудеться стадія однієї четвертої. Там Сіетл Саундерс зіграє проти переможця пари Аль-Ахлі Окленд Сіті. Та ще одна пара – це Відад проти Аль-Хілялю. В одній другій до них приєднається Фламенго, вже клуб із Бразилії. Зіграє він проти переможця пари Відад Аль-Ахлі, Аль-Хіляль. І Реал Мадрид зіграє із переможцем Сіетл Саундерс, Аль-Ахлі та Окленд Сіті. Півфіналі матчі відбудуться сьомого та восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Тому е, чекаємо на проведення клубного чемпіонату світу. Хто слідкує за цим турніром, приємного вам, звісно, перегляду. Якщо ви хочете бути в курсі всіх футбольних новин та дивитися відео голів Суперкубку Італії, Суперкубку Іспанії, різноманітних турнірів, залітайте в мій телеграм-канал, залишаю тут ку ар-код, скануйте, на п'ятсот підписників я розіграю доволі цікавий футбольний приз, тому приєднуйтеся. А також в моєму телеграм-каналі проходить Ліга прогнозистів.
Це турнір прогнозистів, де ви, де ви залишаєте прогнози під дописом із матчами, набираєте якусь кількість балів і в кінці місяця кращий прогнозист отримає грошовий приз. А розмір грошового призу буде якраз залежати від загальної кількості учасників місяця. Тому приєднуйтеся і розповідайте друзям е, про цей турнір. А ми рухаємося далі. Реал жалкує, а Барселона святкує. Що ж таке святкує Барселона? Звісно, що Суперкубок Іспанії. Прогримів цей турнір, в ньому брало участь чотири команди. Це Реал, Барселона, Валенсія та Бетіс. Але на півфінальній стадії Валенсія та Бетіс турнір залишили. І у фіналі ми побачили справжнє Ель Класіко. Але супер інтригуючого Ель Класіко не вийшло, тому що Реал програв за всіма статтями. Я щиро вітаю вболівальників Барселони з цим трофеєм, хоча є фанатом Реалу, але я вже говорив на ефірах у Тіктоці, що я е, дуже з великою повагою відношуся до Барселони, тому щиро вітаю фанів Барселони з цим трофеєм. Це перший трофей у тренерській кар'єрі Хаві. Теж окремі поздоровлення всім фанам Хаві та Барселони. А також перший трофей для Роберта Левандовські у якості гравця Барселони. Красномовна статистика Роберта Левандовські: двадцять два матчі, двадцять голів, п'ять асистів та один трофей. Тому Роберт Левандовський одразу вірвався і почав завойовувати а, трофеї. По, далі у нього, я думаю, ще багато здобутків. Таким чином, Барселона вже на два титули випередила Реал, чотирнадцять суперкубків Іспанії у Барселони, дванадцять у Реал Мадрид. Але я триматиму кулаки за вершкових і надіюся, що все ж таки на клубному чемпіонаті світу вони підтвердять реноме найсильнішого клубу планети. Рухаємося далі, а далі у нас трансфери. І знаєте, про ці трансфери говорилося багато на різноманітних телеграм-каналах та ютуб-каналах, тому я лише хочу такі деякі акценти розставити і поділитися власними спостереженнями. Розпочну з трансферу Віктора Циганкова до Жирони. Тут дуже вдало е, про цей трансфер розклав по поличках е, відомий коментатор Вадим Скічко, який веде телеграм-канал Ла е, Гравесіна. Підпишіться на, те, на цей телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. Тож, Віктор Циганков офіційно в Жироні. Розглянемо цей трансфер з різних ракурсів. Гроші. Жирона могла дочекатися літа та забрати собі лідера «Динамо» безплатно. Очевидно, що Циганков не мав наміру продовжувати співпрацю з «Динамо». В такому випадку для іспанців головною складністю було переконати українця переїхати саме до них, а не деінде. Тому трансфер взимку – це ситуація він-він.
Динамо отримує кошти за гравця, який за півроку стане вільним агентом. А Жирона одразу ж має підсилення атаки. п'ять мільйонів євро та ще п'ятдесят відсотків від майбутнього трансферу бажаю успіхом для киян. Це не продаж калібру Ярмоленко чи Миколенко, але й не Відам, Бокані чи Мораес. В свою чергу для Жирони придбання Циганкова стало найдорожчим за п'ять років. У Віктора вірять у Каталонії. Як підтвердження, контракт до літа дві тисячі двадцять сьомого року. На такий термін Жирона уклала угоду лише з вихованцем Мадрида Мігелем Гутьєресем, який прийшов на початку сезону та став основним лівим оборонцем біло-червоних. Отже, трансфер Циганкова для Жирони має стратегічний вигляд. Конкуренція. Насамперед Віктор Циганков асоціюється з правим флангом атаки, хоча іспанська преса із захопленням пише, що українець може зіграти попереду будь-де. А коли ви востаннє пам'ятаєте Циганкова неправим півзахисником Вінгером? Хіба матчі за збірну, звісно. У Жироні праворуч можуть зіграти суперталановитий вихованець Атлетіко Родріго Рікельме, але він переважно діє на лівому крилі атаки. Літній новачок Тоні Вілья у двох останніх матчах грав саме праворуч і щоразу відзначався результативними діями. Саме його я виділяв би як головного конкурента Віктора. Молодий бразилець Ян Коуто, взагалі-то він правий захисник, який здатен грати повище. Вічно травмований талант з Реал Мадриду Реньєр ще кілька тижнів відновлюватиметься від пошкодження стегна. Вихованець клубу Валерій Фернандес і ситуативно Ману Вальєхо. Суперників вдосталь. Але, на мою думку, Віктор здатен забронювати за собою місце праворуч у нападі. Його союзники – досвід і статус. В жодному із згаданих мною конкурентів нема такої кількості міжнародних матчів, як у Циганкова. Ніхто не приходив до клубу за такі кошти та з реноме, якщо не зірки, то провідного футболіста свого клубу та збірної. Тренер і тактика. Мічел колись сам був блискучим атакувальним півзахисником, тому він точно знає, як використати талант Циганкова по максимуму. Більше за Жирону цього сезону Ла Ліги забили тільки Барселона та Реал Мадрид. До того ж, за каталонців відзначалося одинадцять різних футболістів. Жирона надзвичайно варіативна команда щодо тактики. Починали у п'ять захисників, але ця схема не працювала так добре, як у Сегунді. Потім випробували різні тактичні побудови, а найсвіжіший успіх у матчі проти Севільї каталонці здобули з чотири два три один, до якої Циганков мав звикнути у Динамо. Нехай наразі каталонці у долішній частині турнірної таблиці Ла Ліги, однак вони серед провідних команд Іспанії за подачами, ударами та потрапляннями з м'ячем до останньої третини поля. Це, звісно, не рівень домінування Динамо проти більшості команд У П Л, однак для Віктора такий стиль знайомий та приємний.
Єврокубки. На жаль, попри всю свою симпатичність і сім поспіль матчів без поразок у Ла Лізі, Жирона не команда рівня континентального футболу, принаймні цього сезону. Є вдосталь клубів, які мають вищі шанси на топ сім, ніж каталонці. Успіхом для Жирони буде горішня частина таблиці. Каталонський клуб вважається скромним і маленьким за іспанськими мірками. Навіть у рідній Каталонії є два заможніші та популярніші за Жирону клуби. Цього щодо бюджету зарплат, то у Ла Лізі двадцять два двадцять три Жирона випереджає тільки Ельче. Не забуваймо також, що нині триває всього-навсього третій сезон біло-червоного каталонського клубу у елітному дивізіоні. Тому є загроза, що Циганкова у Єврокубках ми більше не побачимо, принаймні в цей період його кар'єри. Не можу не погодитися з Вадимом Скічко, реально дуже класно він розібрав е, цей перехід. Я від себе можу додати лише прості футбольні істини. Все залежить від Віктора Циганкова, все залежить від його а, тренувань, від того, як він буде себе проявляти на футбольному полі. Я вважаю, що Циганков може, по-перше, стати лідером Жирони, по-друге, перейти потім у ще вищий за рангом футбольний клуб. Тому тримаємо кулаки і будемо, звісно, тепер дивитися ще більше на нашу одну із найкрутіших ліг, це, звісно, що Ла Лігу. Ну і той трансфер, який просто розірвав футбольний медіапростір, це трансфер е- Михайла Мудрика. В попередньому відео я розповідав про те, що Мудрик може опинитися в Арсеналі. Хто ще не подивився відео, обов'язково подивіться, але Мудрик взяв і опинився у Челсі. За деякою інформацією, Челсі заплатив на п'ять мільйонів більше, трансфер загалом склав сто мільйонів, сімдесят плюс тридцять бонусами. А від себе хотів би додати, що Михайло Мудрик, по-перше, класно знає англійську мову, по-друге, йому сподобався проект Челсі, він особисто говорив із тренером, а по-третє, він не встиг приїхати, не встиг толком познайомитися з партнерами, але вже активно працює у тренажерній залі. Тому це говорить тільки про те, що Михайло Мудрик, все тільки від нього буде залежати. Я вважаю, що Мудрик має всі шанси для того, щоб заграти в основі Челсі. Що ви думаєте стосовно е, попередніх е, новин та цих, пишіть у коментарі, обов'язково діліться власною думкою, як вам трансфер, як ви оцінюєте трансфер Циганкова та Мудрика і які перспективи бачите у майбутньому. До речі, Шахтар та Челсі домовилися одразу про дві товариські гри. Як раніше повідомлялося, першу гру домовилися провести у Донецьку. Як виявилося, це буде два поєдинки, один з яких пройде у Лондоні, інший у Донецьку. І перший поєдинок запланований вже на серпень дві тисячі двадцять третього року. Після матчу всі кошти відправлять на допомогу Україні. Ну а матч в Донецьку ми з вами всі дуже сильно чекатимемо, тому Донецьк повернеться е, до України, і звісно, що цей матч буде одним із перших, який проведуть на цій неймовірно крутій арені. А, наступна новина. Apple готова поборотися за права на трансляцію англійської прем'єр-ліги. Поточний контракт А П Л і Sky Sports, B T Sports і Amazon був продовжений у дві тисячі двадцять першому році на три сезони з дві тисячі двадцять другого двадцять третього по двадцять четвертий двадцять п'ятий. По ньому ліга отримає п'ять мільярдів фунтів, шість і один мільярди доларів. Власники деяких клубів не задоволені розміром поточного контракту. Вони очікують, що компанії С Ш А, зокрема Apple, можуть підвищити ціну. Конкурс на отримання прав на наступний цикл, що починається з сезону двадцять п'ять двадцять шість, відбудеться вже у цьому році. Повідомляється, що на цей раз очікується високий рівень конкуренції. Буде цікаво подивитися, хто ж цю конкуренцію виграє. Наступна новина. Парі Сен-Жермен може залишити Парк де Пренс через суперечку із владою. Не знаю, чи ви цю новину, наприклад, чули. Справа в тому, що клуб вважає, що сорокавосьмитисячна футбольна арена потребує реконструкції, реконструкції та коштуватиме близько п'ятсот мільйонів євро. За інформацією бі бі сі, клуби готові профінансувати роботи, але тільки в тому випадку, якщо їм дозволять викупити стадіон. Про це, е, цей план заперечив мер Парижу, який заявив, що стадіон ніколи не продавався, не продається і не буде продаватися. За інформацією джерела, після тривалої дискусії з владою Парижа, боси Пе Ес Же розглядають варіант, щоб залишити цю футбольну арену. І той челендж, який ми з вами проводимо, це те, що найцікавіші коментарі я вибираю та коментую у наступних відео. Розпочнемо з коментаря Васі. Він запитав, чи може Ребров стати головним тренером збірної України, який ваш прогноз? Наведу одразу дві цитати дуже відомих футбольних людей, це Юрій Вернидуб та Артем Федецький. Ребров – це варіант, який зараз наближений до оптимального, щоб очолити збірну України. Думаю, що у нього все вийде. Він показав, як вміє працювати не тільки у «Динамо», але й у Ференцвароші. Коли він прийшов у Ференцварош, то одразу привів команду до чемпіонства та вийшов у групу Ліги чемпіонів. Він молодий тренер, що розвивається. Артем Федецький так це прокоментував. Сергій Ребров – це кандидат номер один на посаду головного тренера збірної України. Екс-гравець, екс-гравець збірної України ексклюзивно для е, деяких каналів поділився думками щодо наступного керманича головної команди. Думаю, що він заслуговує прийняти таку серйозну махіну, як збірна України. Є гравці, з якими він ще грав на футбольному полі. Всі добре знають, що він хороша та позитивна людина і як тренер також. З його футбольним досвідом, який у нього був у «Динамо», Тоттенхем і ще й багато команд, гадаю, що це досить класна перспектива для нашої збірної, сказав Федецький. Не можу не погодитися зі словами цих двох крутих а, футбольних, дві круті футбольні людини.
І Юрій Вернидуб, і Артем Федецький, дуже їх поважаю. Від себе лише додам, що Сергій Ребров – це молодий, перспективний, талановитий тренер, талановитий футболіст, має чимало досвіду грі у Європі, має чимало досвіду тренування команд. Звісно, що з збірними він ще не працював, але я думаю, що він е, абсолютно справиться з усіма задачами. Це буде дуже цікава команда, і я надіюся, що не тільки цікава команда, цікава гра, ми будемо в захваті слідкувати за нашою національною командою, але це приноситиме результат, і ми побачимо збірну на європейських турнірах, на Євро та на чемпіонаті світу. Тому я дуже з радістю я підтримую і чекаю цього трансферу, цього переходу, підписання, звісно ж. І ще один коментар. Я рахую, що Луніну треба оренду до наступної зими, щоб залишитися у формі, бо серед запасних його талант можуть не помітити. А, чесно, я теж з тобою згоден. Мені вважається, я вважаю, мені здається, що Тібо Куртуа за собою зацементував е, місце у воротах Реалу, можливо, навіть на всі п'ять років наперед. Луніну дуже важко буде виграти цю конкуренцію. Він, звісно, розраховує отримати ігрову практику в Єврокубках, у кубкових матчах, але це теж буде залежати від багатьох факторів. факторів. Що думаєте ви, чи потрібно Луніну залишатися і чекати свого шансу, чи переходити до оренди? Залітайте в коментарі та пишіть. Найцікавіші коментарі буду коментувати вже в наступному відео. Дякую всім за увагу. Е, наче картинка трішки і тускла, але не тусклий наш настрій і тим паче дуже-дуже цікава інформація. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок і будьте підписані на всі соціальні мережі футбольного всесвіту.